Да. Юлі Палі, я забула. Хорошо. Ну давайте, дороге товариство, дорогі друзі, сьогодні наша з вами зустріч чергова. Я би дуже хотіла, щоб кожна наша зустріч проходила у супроводі квітів. Красивіше квітів нічого немає. Подивіться, ну від них же віє не тільки весною, а від них віє самим життям. Буду тепер намагатися, щоб вони нас супроводжували весь час, і буду вас дивувати. Часом якісь буду купляти квіти надзвичайні. Ну, коли з'явиться е, якась квітка, яка росте сезонна, то це будуть, може, букетики. Ну, а зараз поки що ось вона росте собі в горшечку, нехай росте, вона прекрасна, погодьтеся. Хочу з вами сьогодні поговорити на тему, яку дуже багато зараз обговорюють.
Чорти!
Про заблоковані телеканали. Як вони мучаться.
Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений.
Президент набрався мужності, сил і через півтора року, як став президентом, вирішив вимкнути цих, не побоюсь цього слова, потвор.
За все время існування незалежної України було здійснено вимкнення трьох одразу провідних інформаційних телеканалів.
Я хочу говорити про сам факт вимкнення із нашого життя цілого ряду ефірів і цілого ряду прекрасних особистостей, прекрасних в лапках, які до цього моменту працювали проти нашої держави.
Це означає одне: Зеленський кинув виклик народу України, він кинув виклик європейському майбутньому України, оскільки фашизм – це не майбутнє і не європейський вибір.
Я бачила той, те жахливий той виступ у Верховній Раді, коли вийшла фракція О Пе Зе Же, і вони стали, значить, говорити, що як це жахливо, нас вимкнули, що це наступ на свободу слова. Ясне діло, вони тут згадали слово «демократія», до якого вони ніколи не мали жодного відношення і робили все, щоб ця е, форма е, правління ніколи не прижилася в Україні. Тут вони, значить, за неї згадали, почали валувати, що це, ой Боже, і це закрили, і демократію прекратили, і те, і се. І в кінці настільки вже вони показали, які вони наглі і наскільки вони нас не поважають, вони з трибуни Верховної Ради України під українським прапором, в той час, коли гинуть наші діти і наші герої на Сході тримають мир, щоб оці потвори могли виступати, Вони заспівали, воно одне там заспівало «Вставай, страна огромная», всі решта його підтримали.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Я вам скажу, мені соромно в цей момент і за себе теж. Що ми робили тридцять років? Чим ми займалися, якщо через тридцять років незалежної держави оце може відбуватися? З іншого боку, я можу сказати, що це всього лише тридцять років незалежної держави. Ми знаємо усталені демократії в світі, яким двісті-двісті п'ятдесят років, і теж у них буває на майже трьохсотому році демократії виносять із Капітолія вікна і штурмують їхні Верховні Ради. Це Американська Верховна Рада. Вся проблема в тому, що вони дуже мало любили цю країну. Вони її взагалі не любили. Мені здається, що це сміливий крок. Крок, який я поважаю і якому я аплодую. Я аплодую дуже з багатьох причин. По-перше, оці всі Макси Бужанські, Добкіни, Шмопкіни, оці співаки з дивними анекдотичними прізвищами, як з анекдота, не будуть співати мені «Страна огромная», бо то не моя була країна. В мене ще не вмерла в Україні, в мене інший гімн. Я вам скажу, мені приємно, що не буде оцього всього потворства, що вони не будуть сидіти у телеефірах і висказувати свою експертну думку, експертну мисль, безкінечно, яка починається і закінчується одним: «Згинь, Україна незалежна, ми хочемо, щоб сюди прийшов колишній ес ер ес ер». Ну вони ж тупі, вони не розуміють, що ес ер ес ер уже не прийде, а прийде просто Росія. І почне, вони згадають даже про цих. Ти вдівав вишиванку, а кожен із них, який співав і валував, вони хоча б раз у житті вишиванку вдягали. За це підеш на ізоляцію, або на яму, або просто у допра запруть. Вони знайдуть, що зробити. Цього буде достатньо для того, щоб нас усіх викорінювати і цю територію знову заселити, як колись заселяли Донбас, ми це знаємо. Міграційні оце все перелопачування одних людей, асиміляція це називається, і пересіювання і пересаджування інших закінчується тим, що потім через сімдесят-вісімдесят років, як зараз на Донбасі, йде війна. А йде війна за те, що це Україна. Рівно за те, що це визнати Цю територію нашою, українською, яка належить до української держави і належить українському народу, якого на сьогоднішній день, хто каже сорок два мільйони, хто каже сорок п'ять, але десь так приблизно нас, і ми дуже би хотіли, щоб люди, які живуть на тих територіях, теж належали до цієї загальності, яка називається український народ. Ну, вони впираються, вони не хотять, вони хотять належати до іншого народу. В такому випадку, як пише, прекрасно написала Оксана Забужко, Господи, хто не хоче тут жити і хто хоче жити в інших країнах, будь ласка, Борисполь, там літають літаки, вони привезуть любу крапку постав на карті, вони тебе в ту крапку привезуть. Чи це буде Росія, чи це буде Узбекистан, чи це буде Аргентина, чи це буде Латинська Америка. Все, що душа твоя забажає. Новий термінал даже побудується. Зараз закінчили будувати і відкривають рівно для отаких людей. Береш чемодан і, будь ласочка, валиш туди, де тобі буде гарно, затишно і де будеш співати «Страна, вставай, страна огромная». А я хочу, щоб тут співали інші пісні. От я так хочу. Я українка, мій батько, мати українці, мої діти українці, мій прадід, прабаба, мої прадіди, прабаби, усі українці. Моя вся велика родина, у мене велика родина, усі українці. Ми хочемо жити тут. Просьба нас залишить у спокої. І це на сьогоднішній день не якесь таке прохання, я не знаю яке. Це наше законне право, яке, слава Богу, в світі є ще міжнародні інституції, які нам допоможуть його відстояти. Безумовно, при тому, що ми будемо відстоювати його самі, як ми це робимо на Донбасі. Це тривожна ситуація. Совєтський Союз вони вже не повернуть ніколи, бо цієї країни нема. І ще одне. Ввели закон про українську мову. Господи, піднялося, лементу було страшне. Ну, я не буду повторювати, що нічого страшного в тому немає, якщо хтось заговорить на українській мові, і ніякого труда в цьому немає. Не говорять на українській мові ті, хто не хоче на ній говорити. Всі, хто хоче, всі її вивчають дуже легко, дуже швидко. Тим паче перейти з російської на українську – це взагалі отак. Це залежить дуже багато від нас. Я он позвонила пару днів назад, мені треба було позвонити, там десь я щось замовляла, я позвонила, там мені кажуть: алло, слушаю. Я кажу, і я вас теж слушаю, вітаю. Скажіть, будь ласка, ви в курсі, що вже ми перейшли на українську мову, і ви теж би мали б зі мною говорити на українській? Вам надо на українському? Ми теж будемо говорити на українському. І вона так, знаєте, бідна старається, в неї слово на українській, слово на російській. Ну, така трошки азаровська мова українська, але вона каже: Послушайте, мне так тяжело, но я очень стараюсь, і ми стараємося, і ми будемо говорити. От хай вона зі мною навіть говорить на російській. Но коли людина мені каже, я стараюсь, я вчу, і я буду говорити на українській, мені, знаєте, мені від цього вже приємно. У нас має бути світла, гарна країна. Ці невеликі наші кроки, які ми робимо в правильному напрямі, вони дуже правильні. Вони мені дають такий спокій і задоволення в моїй душі, чесно вам скажу. І я думаю, так кожній людині. Життя вже зробило цей поворот. І воно виглядає на сьогоднішній день таким чином, що буде по-нашому, буде так, як правильно, так, як має бути. Давайте будемо думати про краще і давайте будемо його наближати. А тут іще, знаєте, мені дуже приємно було, відкриваю соціологію і дивлюся, що після того, як вимкнули канали, оказується, електорат О П З Ж, партії О П З Ж, вісімнадцять відсотків, це рахуйте двадцять, вітають цю міру. Це значить, кожний п'ятий, хто проголосував за О П З Ж, вітають цю міру. Це означає, знаєте, колись співала Алла Пугачова пісню «Мало-помалу меркнет небесный свет, мало-помалу праздник идет на спад. Я обещаю встретить с тобой расвет и приглашаю встретить со мной закат».
Я опоздала встретить.
Я приглашаю оцих усіх парней встретить со мной закат їхніх прекрасних пісень і розказів. Бо це, хлопці, коли кожний п'ятий ваш, хто за вас голосує, вітає те, що вас він не буде бачити і чуть в ефірі трьох каналів, слухайте, ну це точно закат. І я вас точно туди приглашаю. Мало-помалу ми робимо правильні кроки. І давайте їх і далі робити. Тут ступив, а тут оступився, і вже ти в ямі, і вже по горлу загруз. У мене, звісно, як у всякого українця, я не можу не сказати, що в мене немає але. І це але складається з того, що да, ми тут вимкнули телеканали, але разом з тим ми електроенергію купуємо у ворога, Ведемо з ними торговлю дуже багатьма продуктами і предметами. І це все викликає в мене, знаєте, мене от цього, як то кажуть, коробить. Но саме більше, що мене коробить, що ми з ними ще й торгуємо інформаційним продуктом. Те, що можна показати по телевізору. Наприклад, кіновиробництво або серіальне виробництво. У нас же у Києві, на околиці або за Києвом, уже збудовані не просто якісь підприємства, а містечка, де йдуть зйомки серіалів для нашого ворога. І, звісно, вони називаються там «Все побеждает любовь», «Нас поменяли в роддоме», там «ты, ты, ты меня любишь, я тебя не любишь». Оце всякі такі назви. Но там багато ще знімається і героїчного, того, що легендизує, героїзує і міфологізує їхнє воїнство і їхніх героїв. І це знімається тут, в Україні, українськими професіоналами, з українськими дуже часто акторами, ну, російські актори в головних ролях, а все решта оточення це будуть зазвичай українці, які надінуть ворожу форму і знімуться. Ну, треба ж за що ж жити і годуватися. Оце все мене, чесно вам скажу, даже не коробить. А я не знаю, якби е, я думаю, що керівництво країни в курсі про цей факт. Я думаю, що самі кінематографісти і ті люди, які займаються телепродуктом, мали би мати совість. Через те, що бути професіоналом – це прекрасно. Треба ще мати серце і мати душу. На сьогоднішній день, коли хлопці гинуть там, ми бачимо ось у нас днями двоє загиблих, троє поранених, померла дівчинка військова від корони, якісь іще жахливі випадки, постійне порушення перемир'я, постійні обстріли. І оце при цьому всьому знімати кіно для цих наших глядачів, це кіно, яке їх потім моделює їхнє сознання. Вони дуже довго дивляться це кіно, а потім їхня свідомість говорить, що українець – це ворог, та ми не українці, ми якісь там хахли, я не знаю, хто іще, вони там називають нас, та ми теж називаємо їх теж, ми знаємо, як називаємо. Це теж негарно. Слухайте, я розумію, що нам вже так випало, Господь так уділив, що це наш сусід.
Але сьогодні це наш ворог, ворог запеклий, ворог, який триста, триста п'ятдесят років нас знищував, який знищив нашу культуру. В кожній родині українській є знищені цим ворогом родичі, там, предки, дідусь, прабабуся. Обов'язково. Слухайте, і сьогодні оце знову продовжується. Ми знову на них працюємо, знімаємо для них кіно, і це все нормально. Ми ж уже сьогодні живемо в двадцять першому сторіччі. Кожен із нас може собі спокійно зробити своє телебачення і записати собі фільм, який він хоче подивитись, коли ти там зустрів десь його, і тобі хтось сказав, що гарний, чи ти десь зустрів, прочитав, що фільм гарний. Складайте собі такі, як програми, і можна їх дивитись по теле, складаєш там собі. От в двадцять першій я подивлюсь новини бі бі сі, а в двадцять другій я подивлюся таку-то серію, я собі записала там чи чотири, чи три серії, скільки в мене там терпіння вистачить якогось фільму. Я сама собі моделюю вже телевізор, тобто уже я можу від цього відгородитися. Чого ж кіновиробництво і серіальне виробництво до сих пір виробляється в інтересах ворога, і це дуже скривається. Знаєте, тут виходить так. Три канали закрили, а тут Лігу сміха продали русським. Мене це дивує, як так може бути? Ну, можна ж цього не робити, можна ж без цього обійтися. Ну, оце такі питання, які мене хвилюють, і мені би дуже хотілося, щоб наша нинішня влада, яка зробила оці кроки, я маю на увазі заблоковані телеканали, щоб вона сама не створювала завалів, які їм їй потім треба буде розгрібати. Щоб вони уважно дивилися за тим, що робиться, як робиться і хто що робить. Я просто хочу сказати, що це я, мені це подобається, я це вітаю і я дуже жду, що вони будуть послідовними у цьому напрямку. Через те, що ЗМІ – це дуже важливо, це той інструмент, який дуже впливає, який впливає на свідомість і який формує особистість. Дякую, дорогі друзі. До зустрічі!